чотирнадцять тисяч доларів та домовленість про сприяння виїзду до Молдови. У Луцьку продовжують судити патрульного за нібито незаконне переправлення чоловіків за кордон і зловживання службовим становищем. Нагадаємо, правоохоронця гучно затримували дев'ятнадцятого січня цього року на вулиці Чорновола.
Ні, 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 як воно? Це нічого не міняє. Слідчий має двері настіж, двері, дверцята автомобіля передні під час затримання залишались, ваша честь, повністю відкрити, відкритими.
За матеріалами справи обвинувачений обіцяв знайомому за певну плату повпливати на посадових осіб, аби ті в свою чергу прийняли рішення про надання особі інвалідності.
За даними слідства, правоохоронець прийняв від громадянина одержання неправомірної вигоди за вирішення питання про вплив на посадових осіб, які можуть приймати рішення про надання особі статусу особи з інвалідністю, аби військовозобов'язаний чоловік міг перетнути безперешкодно кордон. Окрім того, упродовж грудня минулого року, січня цього року, він дізнавався для цієї особи про схему перетину кордону із Республікою Молдова, оголосив також про вартість цієї послуги з проставленням штампів на кордоні.
Наразі у суді продовжують вивчати відеоматеріали. На попередніх засіданнях переглядали момент нібито отримання коштів від потенційного клієнта. На відео чути, як чоловіки спочатку спілкуються про тих, хто уже виїхав та залишився за кордоном.
Лучше б тут. Та було б не їхати хуя. Скільки ж повиїжджали, сидять там, і роботу мають, і гроші, все, блядь, вже й назад повертаються.
Далі ж невідомий дістає кошти та намагається віддати їх правоохоронцю, на що останній просить забрати гроші. Вдалося побачити й сам момент затримання. Обвинувачений не пручається та спокійно дає одягнути на нього кайданки. Та от є один момент, який викликав у суду запитання.
Ні, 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 як воно?
А чого його б'ють?
Все?
А чого б'ють людину?
Так що я в прошлый раз спрашивал. Теж задавав питання, б'ють, нема ніяких, е, ніякої реакції ваших правоохоронних органів. Стоять там одні поліціянти, вторые е, відділ внутрішньої безпеки. І
Ще більше питань виникло у захисника до самої зйомки затримання. Як зазначає сторона захисту, на відео видно лише ліву сторону автівки. А от праві відчинені дверцята, в яких за декілька хвилин уже знайдуть кошти, у кадрі не фігурують.
як воно була дверца, як лежали там пляшки, естественно, при тому, як був захват оцей. І потім, ваша честь, яким чином всю дорогу, я наперед трошки, всю дорогу дверцята були, пасажирське заднє дверцята автомобіля, були постійно відчинені, ваша честь. І зауваження це робив адвокат, який був за призначенням.
І, на жаль, прокурор, розкриває нам матеріали, просто промолчав. Я не хотів цеплятися, тому що по-любому розкрито. Про те, що зауваження, що весь цей час е, дверцята були відчинені. Ще одно, ваша честь, камери весь цей час дивились тільки пів машини. Права частина.
То хочеш сказати, що хтось підсунув щось?
Ваша честь, я впевнений, що не підсунув, ваша честь, ні, ми ж не...
Ну, так, ваша версія. Через задні двері?
Ваша честь, ні. Ніхто не каже, що підсунув. Але є сумніви в тому, що він сказав, що я забрав кошти, слідчий потім пропав, показують тільки пів машини чомусь, невідомо чому, і потім гроші з'являються в автомобілі.
Схоже, поява в автомобілі коштів стала несподіванкою і для самого обвинуваченого. Бо ж на запитання слідчої, чи є в автомобілі гроші, чоловік спокійно відповідає «ні».
Е, Ви сьогодні користувалися цим транспортним засобом? Чи передавав вам сьогодні хтось грошові кошти? Не передавав. Тому зараз пропоную провести е, огляд вказаного транспортного засобу і, зокрема, добровільно пропоную вам видати грошові кошти. Є грошові кошти, кажете, так? Погоджуєтеся, щоб ми їх вилучили? Зараз добровільно погоджуєтеся, щоб ми вилучили ці гроші? Ну, я вам зазначила, чи є гроші? Ви кажете, в бардачку є. Я не знаю, які там гроші. Окрім копійок немає. Добре, тоді будемо.
Давайте, можливо, зразу оглянемо ці двері, бо там ще щось лежить, потім будемо доскладати протоколи.
Так, ви вже так, я запакувала, зараз підписую, відповідно, далі фіксуємо.
Так. Е, Бачимо е, білий конверт, перемотаний гумовою, гумкою для грошей. Так, всередині, як ми бачимо, купюри схожі на книгу.
Е, зазначаю, е, е, виготовлені шляхом поліграфічного друку імітовані грошові кошти.
Копії, чи як це правильно озвучити.
Запитань багато, а от відповіді ще, схоже, попереду. Наступного разу планують допитувати свідків. Один з них – сам потенційний клієнт. Можливо, саме зі свідчень чоловіка вдасться дізнатися нові подробиці резонансної справи волинського копа. До слова, обвинувачений раніше свою провину визнав частково, зазначивши, що визнає лише те, що справді вчиняв, а не те, що інкримінують.
Чи зрозуміло вам суть цього обвинувачення?
Так.
Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Е, Пане судді, я готовий нести покарання е, за злочин, який я вчинив, але не те, що мені інкримінують, не з тими кваліфікаціями. Покази готовий надавати в суді в кінці.
Добре. Як нам в журналі відмітити, чи визнається, чи не визнається вам, вами інкриміновані кримінальне правопорушення? Частково. Чи як?
Чи взагалі не визнається?
Частково.
Частково.
Наразі у засіданні оголошено перерву. Про те, як розвиватиметься справа далі, ми вже згодом вам розповімо. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.